Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку, як завжди, я, Ігор Бабак. Зараз засніму невеличке, так би мовити, відео про підростаючу перепілку. Зробимо зважування наших підростаючих. Їм сьогодні 12-й день, а цим сьогодні 42-й день. Це буде ще наше материнське стадо. Значить, це я коли вже знімав, був, це у нас перепілка замовлених яєць з Васильків. Це у нас теж з Васильків. Я їх трохи розсадив. Це вони у нас, наші васильківці. І ми зведемо свою птичку з цією птичкою, і буде у нас матстадо наше. О, вже вони чирікають. Ось вони ці красавці. Зараз я зроблю декілька зважувань. Одному незручно трошки, але думаю, що все вийде. Ось сюди наші перепелята. Сидять вони ось сюди, тут, ось сюди, в кліточках. О, ну, то я з нижньої не буду брати, бо невдобно, незручно. О, а візьму з верхніх виборочно. А це вже наші перепелятка. Ось сюди теж їх зважу. О, ось у них 31 градус тут. Тут скільки? Ну, тут 28,8 до 30, ну, все нормально. Їм не холодно, нормально себе почувають. Корм у них стартовий. Мед ми вже пропоїли, їм випойки, зараз у них просто водичка. Ну, цих он 29,4. Вони вже самостійно достають водичку і п'ють. От. Ось сюди. Тут он 30 градусів, десь сюди, ось сюди 30 градусів. Корма достатньо, я їм підсипаю два рази в день, вранці і ввечері. От, а це наші ті, що залишилися у нас, бройлери. Кок 500. От. І у нас тут сидять один амроксик. От, і три, да, три білефельдера. Два он світленьких півника і курочка. Курочка. От, бачите, у них воно де. Іди сюди, покажись. О, іди сюди, іди, іди. Я не буду тебе бити, нічого тобі робити не буду. Заснять тебе ж надо. Банда ти мала. Ти, що Капець. Попробуй його поймаєшся, ліва рука не працює, так незручно мені. Ось сюди, бачите, глазки он подведені. Це курочка. На перші дні, от, як тільки вилупиться, зразу видно. Тобто не треба ждати, де курочка, де півник. А півник ось сюди світленький побіг. От. І он амроксик, циганчонок. Ну, де ти? О, теж таке шустре банда мала. Ось сюди. Ой, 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 ой. Заснять тебе. Не хоче знімати він на камеру. Вон один, бачите, це амроксик. І наші бройлери. Зараз я їх теж зважу, скільки вони у нас будуть важити. Ох, да, знімати одному незручно, але є як є. Так що беремо зараз перепілочку. Вага у мене вже там на нулі стоїть. Да? Зараз. Оп, оп, о, нульова, ось сюди, на нулю. От, ось все. Зараз я зніму, зловлю когось. Іди сюди, треба зважити тебе. Сюди. О, 103, ой, 103 грама. О, то така вага на сьогоднішній день. Ой, а ну, бандит, іди сюди, де ти? Ти теж треба зважити. Ну, непонятно, де півник, де курочка. О, 94 грами. Бандит такий не хоче стояти. О, так що вона по-різному. А ну, попригунька. Зарази малий, а? О, зараз тебе ще зважимо. Вон 100, ну, 104 грами. Бачите, так воно, в принципі, туди-сюди. Ось зараза, не можна тримати. Все, не буду вас турбувати. О, так що така вага перепелят на сьогоднішній день. А зараз зважу бройлера. Як би його взяти зручно. Ой, ні, не вийде, треба камеру поставити. Зараз я положу камеру. А ну, иди сюда. Иди сюда, кажу. Чирика. О, взяв брулика. Сідай. Надо зважити тебе. Вон 400. А, ось все. Ну, 445 грам. 445. Зараз ще одного візьму.
Іди, давай. Давай. Іди сюди. Ох, ти такий, а. Опа. Так, а ну, цей. Давай, вставай, не чирікай. Так, цей, ну, теж виходить 440 грамів. Ну, вони, в принципі, однакові. О, зараз зважимо нашого білефельдера. Оп, іди сюди, іди, курочка, іди сюди. Ой. Ну, звісно, бройлер важчий, курочки меншенькі будуть. Це наш білефельдер. Ну, 154 грами. Курочка. Зараз зважу півника. Тихо, тихо. Тихенько. Опа. Ну. О, зараз півника. Ну, теж виходить 132 грама. О. Ось така вагова у них. О. Поймав все ж таки я амроксика. От. А ну, амроксик. Ну, теж це виходить 142 грама амроксик. Це циганчонок. О, так що, отакі, шановні, у них вагова. Ну, це, звісно, що ой, бройлер є бройлер, а птичка є птичка. А то есть курочки, несушки. Так, зараз дістану. Іди сюди. Першого попавшого, хто з них є хто. О, так що перепілочку зловив. Стой, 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 стой. Ну, зважимо тебе. Чудо ти мале. Он 417. Ой, стой. 420. Да, 420 грам. Ой. Зараз подивимося, хто тут у нас, півник чи курочка. Курочка. Це курочка. Не можу показати, бо руки зайняті в мене. Так. І Зараз поменше когось поймаємо. Трохи меншеньке, ну. Це у нас теж курочка. А тут півника знайти. А ну йди сюди, знайти півник, ні? Тоже курочка, зараза. О, курочки тут попадаються. О, півник. Півник. Півник, півник. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Оце півник. 350 грам. 350 грам. Ну, там треба дивитися по клоакі, бо, ну, не можу показати, там пінка така є. Це півник. Це Васильків. От. Така ще вагова. Зараз візьму птичку нашу. Поймаю когось. Так. Ось зараза. А ну сюди. Ой. Поймав кого поймав. Що це? Курочка теж. Теж курочка. Вот, а ну. Стой, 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 стой. 300, 400, 380 грамм. 380 грамм наша курочка. Вот. Зараз когось ловлю. А ще це хто? Це хто? Теж курочка. Теж курочка спіймалася. Так, а ну стой. Стой, бандит. 365 грамм. О, так що отака їхня вагова на сьогоднішній день. О. Все. О. Так що це наше, ну, вже, можна сказати, не майбутнє, а буде дієве матстадо. Півники, курочки. Ну, півники підуть на наших курочок, наші курочки на півників васильківців. І створимо матстадо, корм приміняємо. От ось сюди. Це як же ж, блін? Вон з голови вилетіло. Йохарний бабай. Селівана. Корм Селівана. Ось сюди корм. Це стартовий. О, а то корм. А, тут залишилося трошки, треба буде брати. Це этот, Для несушки курочки кліносан приміняю. Температура у них 22 градуси. Оце клітку встановив, вже будемо пересаджувати, замінив. Ну, поремонтував. У мене воно на фанері. Поремонтував, отак от з цинка зробив боковушки. Уже їм тільки 6 років, по-моєму. О, ну, фанера вологостійка, зверху лінолеум прибитий. Саме краще це, я так поняв, що лінолеум. Але лінолеум не самий якісний, це беушний, тоненький, але все рівно він себе оправдав. І все, і потім я оце, не витягуючи піддони, в мене є така приспособа, а де вона? А, тут немає, да? Десь я її ще не приніс, потім колись засніму, покажу. Така приспособа, уголок. І я цим уголком раз, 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 на совочок і все, і зняв. А де її дів, десь треба пошукати. От. І все, і сюди водичка, отакі бачки. От, засверлив отвір тут на 8, по-моєму, міліметрів сверло. От, прикрутив це все з капельного поліву. І приміняю такі от уголочки. І ззаді он теж, щоб послід не падав. От. Там такі зробив. Ну, з уголка, з цього, з цинку повигибало такі от. І все. Тут у них ось де датчик світла стоїть, вимикається в 11 і вмикається в 4. Ну і двері такі от зробив ось із сітки перепелячої. З уголка був у мене такий уголок алюмінієвий. Ну, так я склепав, щоб воно коти не забігали сюди. Вже не забіжать, бо там двері поставлю. І все на провітрювання відкриваєш, вікно воно відчинене у них. О, тут у нас ще ліса стоять, що я встановлював. О, наш курничок. О, ну, це садок наш такий ось сюди. Вже пообрізала дружина абрикоски. Сад підготувала. Сьогодні дощик цілий день, і на завтра травичка зеленіє. Роботи в селі хватає. Так що такі, шановні, у нас справи. Ну, ці клітки ще пусті. Трохи припали пилюкою, але до свого часу постоять. І будемо переселяти потім, як буде у нас бройлер. Ну, в цих клітках, я вже казав, ми тримали 126 бройлерів.
Так що всі у них поїлочки, все підключено. Так що таке. Ось такі у нас справи. Дякую всім за перегляди, за спілкування. Спілкуємося. Щось може порадите друге мені, а може, щось вам цікаво, питайте. Всім гарного дня і вечора, тихої ночі, на зв'язочку. Підписуємося на канал. Буду знімати надалі. Ще на тому городі картоплю треба садити, тут посадили, там послід вивіз. Тепер передискую, засніму, посадимо, засніму. Все буду знімати. Кому цікаво, дивимося, вподобайки, підписки, як живуть пенсіонери, інваліди в селі. І, точніше, я інвалід, дружина нормальна. Слава Богу. Це тільки один я такий інвалід війни. Але нічого, пенсіонер. Щось робимо, а хто буде робити? Тільки ми робимо. Так, ще раз, що не так, вибачте. До побачення, до нових ефірів. На зв'язочку.